Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Я сьогодні, у цей прекрасний зимовий день, поспішаю вас усіх запросити до нашого монастиря тридцять першого грудня на подячну архієрейську святу літургію. Я запрошую вас прибути до нас увечері о вісімнадцятій годині і занести Богові свою молитву, свою подяку за цей прожитий, не дуже то на перший погляд і легкий рік. Він уже добігає до кінця. Для нас він є дійсно тяжким. Особливо тут, на Харківщині, ми усвідомлюємо, як війна вносить свої певні корективи. Але саме подяка Богові є цією безмежною молитвою, яка саме в цей час, особливо в цей час війни, є така актуальна. Бо хто вміє дякувати, той, напевно, і від Бога дуже багато отримає безліч ласк. Отож, субота, тридцять першого грудня о вісімнадцятій годині я очікую всіх вас, наших парафіян, друзів, всіх тих, хто би хотів у цей день разом з нами помолитися в цьому монастирському прекрасному храмі. А наступного дня, це буде неділя, першого січня, літургія відслужиться тільки одна об одинадцятій годині, на яку я вас також запрошую, хто не зможе бути з нами ввечері в суботу. Нехай направду ця спільна молитва, ця спільна ваша жертва, ця ваша усмішка і ваша присутність разом з нами, з вашими монахами-васильянами в Покотилівці, хай вона стане цією ще однією нагодою попросити в Бога миру за нашу Україну, за припинення війни, за наших військовослужбовців, цих наших ангелів, які віддають своє життя кожний день за те, щоб ми могли надіятися. Я очікую всіх вас, буду радий всіх вас бачити, буду радий всіх вас вітати в нас, в нашому монастирі в Покотилівці. Слава Ісусу Христу!